Я весна, пора цвітіння, вмію радість дарувати, і тому на цьому святі хочу щиро привітати. Сніги розтаяли, співають птахи, квіти, трави виростають, хороше й тепло стає.
Веснонька, ми дуже раді, ти залишайся з нами на святі.
Добре, залюбки. Я хочу з вами залишитися на святі, послухати, як ви співаєте, як ви танцюєте.
Оживає рідна земля, оживають гори, поля, вже біжать веселі струмки, прилетіли перші птахи. Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна. Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна. Ля-ля-ля, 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 знов прийшла весна.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Знов прийшла весна. У лісочку тає сніжок, весело співає струмок, розцвіли підсніжники всі, діточки красуні весни. Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна. Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Знов прийшла весна. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Знов прийшла весна.
Дуже я пісні люблю. Дякую за це, хвалю.
У моєї мами очі наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Обертається земля, ми з тобою, посміхнись.
Мамо, мамо, добре, що ти є, рідне сонечко, Моє, від твоєї доброти так і хочеться рости.
Моя мама найдобріша, я люблю її найбільше. І коли дорослим стану, теж любить не перестану.
Ой, молодці, ви так гарно танцювали, такі гарні віршики розповіли. А в знак подяки вам, малята, я бажаю казку вам показати.
Кот, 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 кот.
Кошенятко заблудилось, кошенятко розгубилось, плаче бідне серед двору, всім розказує про горе.
Няв-няв-няв, знайдіть матусю, від матусі я боюся.
Тут сорока прилетіла, походжає, склавши крила. Запитало кошеня.
Може, мама, ви моя? Ні, у тебе крил немає. Ти біжиш, а я літаю. Подвір'я на подвір'я. У тебе шерсть, а у мене пір'я. Поможу тобі, кра-кра, біля хатки є нора. Там же живе така тваринка, довгий хвостик, сира спинка.
Кошенятко біля хати стало матінку чекати. Раптом з нірки тишком нишком вибігає сіра мишка.
Сіра мишка!
Запитало кошеня.
Може, мама, ви моя?
Ні. Ні, яка я тобі ненька, ти великий, я маленька, в мене лапочки тонкі, а у тебе он які. Пошукай собі ти маму із великими ногами.
Що лишилось кошеняті? Далі маму йде шукати. На травиці спить собачка. Кошенятко необачне зазирнуло і зраділо. Це ж матуся добра й мила. Запитало кошеня.
Може, мама, ви моя?
Не візьму, не візьму до себе, ні, бо не родич ти мені. Всі коти живуть у хаті, то живе твоя мати, і тебе давно чекає у віконце заглядать.
Ось зраділо кошенятко і побігло швидко в хатку. В хаті замість киці мами походжає гарна дама. Малюка вона гойдає, ляльці пісеньку співає.
Десь колись сочка гойдалась, місяць сяяв у вікні, там дитину присипляли з неба зорі осяйні, і співала пісні.
Набридло ляльці сумувати, хоче з вами святкувати. Подружок своїх беріть і у таночок запросіть.
Come on, baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop. Sweeter than candy on a stick, huckleberry cherry or lime. If you had a choice, it'd be your pick. The lollipop is mine. Lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop.
Маленьке кошенятко, в мене ось яке дитятко, там лежить на підвіконні твоя мама киця Тоня.
Кошенятко так зраділо, що занявкало щосили.
Няу-няу-няу, знайшлась матуся, я до неї пригорнуся.
Сказала киця.
Мяу, де маленький покидьок? Я тебе давно чекаю, у віконце виглядаю. Випій молочко тепленьке, животик. Тепер моє, покладу тебе
Ось скінчилась наша казка. В домі мир, любов та ласка. Але мені пора в ліс вертатись, дітвора. Чудові хвилинки я тут провела. Дякую, любі друзі, за теплі слова. Бажаю всім здоров'я і радості. Поздравляю зі святом і всього найкращого вам бажаю.
У моєї мами руки чарівниці, ніжні і несталі, наче два крила, добрими руками обіймає мама, і тоді не страшні горе і біда. Добрими руками обіймає мама, і тоді не страшні горе і біда. Ля-ля-ля-ля-ля. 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 Обіймають мене білосніжні крила, і утихне серце, і любов зійде. Поцілую ніжно твої руки милі, рідна я матуся, я люблю тебе. Поцілую ніжно твої руки милі, рідна я матуся, я люблю тебе. Ля-ля-ля-ля.
Ми бабушку вітаємо, як артисти виступаємо.
Моя бабушка найкраща у житті. Ну, руку у нее, она просто золоті.
Я бабусі помічник, все робити вдома. Сам підлогу підмітаю і сам всі цукерки з'їдаю.
Намалюю сонечко, квіточок багато. Буде подаруночок бабусі на свято.
До бабусі гості я приїду і зустріну лагідно, лагідно мене. Поцілує, розцілує, заплете косички, дасть мені люстерко чарівне. Дасть мені люстерко чарівне. Бабусенька, бабуся, до тебе пригорнуся, ти красива, порадниця моя. Бабусенька, бабуся, до серця притулюся, для мене ти найкраща, голубонька моя. Бабусі всі пісні, всі пісні веселі, у бабусі казочки, казки чарівні, у бабусі молочко, молочко найкраще, у бабусі пиріжки смачні. У бабусі пиріжки смачні.
Вы молчите, не подсказываете. Это Пашка.
Тихо.
Молчите, не подсказывайте.
И бабушка.
Обнимай. Обнимите.
Раз, два, три.
Коляску, коляску. Качай. Браво! Молодцы!
Вітаємо, вітаємо дівчаток дорогих і щиро обіцяємо любити вас усіх.
Навесні проліски перші зітхають, і птахи повертаються з теплих країв. Всі слова, що у серці своєму тримаю, я скажу рідній мамі своїй дорогій. Хай навколо мене вітер хвилями б'є, повертаюсь до тебе з розлуки, дяка Богу за те, що у мене ти є. Хай навколо мене вітер хвилями б'є, повертаюсь до тебе з розлуки, дяка Богу за те, що в мене ти є. Я цілую натружені руки.